Всіх вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про пенсії. І почну я з такої цифри – 5 тисяч гривень. Саме стільки платить держава деяким пенсіонерам. А якщо бути точним, це 5 тисяч 55 гривень і ще зверху 77 копійок. А хочете знати, що це за категорії пенсіонерів? І чи є ви в цьому списку? Сьогодні я вам розкажу все чітко, по цифрах, і ви з'ясуєте. І якщо ви є в цьому списку, що треба вам робити. Починаємо. Пенсії в Україні, всі ви знаєте, залишаються дуже скромні. Я не буду казати зараз про оці суми, але вони дуже скромні. Але деякі категорії громадян отримують доплати до пенсії, тобто зверху вони отримують суму коштів. І відповідно про ці доплати більшість людей навіть не чули. Що це за доплати? Одні отримують до пенсії по 900 гривень щомісяця, інші по 1600 отримують до пенсії. А є й ті люди, кому держава платить і нараховує понад 5 тисяч гривень. Ось про які доплати йдеться мова. Ось про які суми ми кажемо. А хто ж отримує ці надбавки? Надбавку можуть отримати ті люди, які мають особливі заслуги перед державою. І давайте скажу вам, це герої України, олімпійські та параолімпійські чемпіони, народні почесні артисти, матері 5 і більше дітей. І найголовніше, це борці за незалежність, які пережили репресії. Ось про ці категорії йдеться мова. Ось цим категоріям держава до пенсії платить ще зверху доплату. Саме для останньої категорії фіксована сума 5 тисяч 55 гривень 77 копійок.
Кожного місяця. І це без урахування основної пенсії. Тобто ми зрозуміли, що окрім пенсії, ще люди отримують зверху у вигляді оцих доплат. І давайте зараз просто подивимось на цифри. Мінімальна надбавка 540 гривень. Це мінімум. Середня 940 гривень. За заслуги перед батьківщиною, мова йде про ветеранів, це 1652 гривні. І рекордна сума понад 5 тисяч – це борці за незалежність. Ось про які суми йдеться мова. А тепер найважливіший момент. А хто ж втратив надбавки? Бо є й такі люди. З минулого року люди з орденами чи медалями радянського зразка втратили право на доплату. Якщо виплату не призначили раніше, тепер не дадуть цю виплату. Всі ви зрозуміли, що з минулого року все, не буде цих доплат. Якщо призначили раніше цю доплату, відповідно, ця доплата буде. Ось про кого йдеться мова, про цих людей. Зате додали нову категорію, а це репресовані борці за незалежність України у ХХ столітті. У цих людей найбільша сума доплат. А як же оформити, щоб були оці доплати? Що треба робити? Щоб отримати доплату, потрібно лише звернутися до пенсійного фонду, до вашого відділення, взяти паспорт, ідентифікаційний код, заяву написати і документ, який підтверджує звання або нагороду. 5 тисяч, про які ми зараз кажемо, всі ви розумієте, це не розкіш. А це можливість комусь купити ліки, сплатити комунальні послуги або просто жити спокійно. Окрім пенсії, ще оця доплата.
Якщо вам або вашим рідним належить оця доплата, якщо ви є в цьому переліку, не мовчіть, звертайтесь до пенсійного фонду, подавайте свої документи, з'ясовуйте це питання, для того, щоб оці доплати у вас були. Ми для цього і робимо це відео, щоб надати вам оцю інформацію, щоб ви цією інформацією скористалися, з'ясували, і якщо ви є в цьому списку, отримали надану вам законом доплату. Підписуйтесь, шановні глядачі, на наш YouTube канал. І якщо вам буде цікаво дізнатися вже, як оцю надбавку можна перевірити, але вже в онлайні, не звертаючись до пенсійного фонду, а через онлайн, то напишіть, будь ласка, в коментарях, і ми зробимо окреме відео, як це зробити в онлайні, що треба для цього. А також напишіть, яку суму отримуєте ви у вигляді оцих доплат. Можливо, ви вже оформили. Є такі люди, наші глядачі, які вже оформили і отримують доплату. І ми подивимось, чи врахували вас у нових змінах, які це доплати, яка ця сума, і взагалі, чи є ви в списках там. Можливо, ви є в списках, а доплата у вас менша. Бувають різні ситуації, але напишіть, якщо ви відноситесь до цього переліку громадян, про які ми сказали. Тож, шановні глядачі, я всім дякую за увагу до цього відео. Сьогодні відео у нас про доплати окремим категоріям людей. Тому залишайте свої вподобайки, залишайте коментарі, своє бачення, можливо, на ці доплати, на цю інформацію. Ставайте нашим підписником. Всім вам дякую і вже до нових зустрічей.